Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День дев'ятий. Наша душа містить багато прекрасних помешкань, і тільки Господь може запровадити нас туди. Якщо ми скуштуємо насолоди цього замку, ми станемо новою людиною. З Божою допомогою ми зможемо подолати всі труднощі, які виникають на нашому молитовному шляху для єднання з Господом. Якщо ми довіримо своє життя Богові, нам нічого не бракуватиме.
Свята Тереза, описуючи замок, не спрямовує нашу увагу на огляд чогось незвичайного, а показує шлях молитви. Цей шлях починається з думок, розмов, пізнання через бажання і прагнення, що веде до особистої зустрічі з Христом. Все, що описує свята Тереза, непросте, але воно чудове і може стати нашим досвідом зустрічі з Богом. Обираючи шлях молитви з Христом до Пресвятої Трійці, ми досвідчуємо безмежну Божу любов і відкриваємо те, що більшість людей зрозуміє лише після смерті. Нехай ніщо тебе не тривожить, не бійся, все минає. Єдиний Бог незмінний, нічого не бракує тим, хто має Бога, одного Бога достатньо. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас. Нехай ніщо тебе не тривожить, не бійся, все минає. Єдиний Бог незмінний, нічого не бракує тим, хто має Бога, одного Бога достатньо.